Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття. Діти, я хочу подивитись, чи знаєте ви посуд, чи ні. Давайте перевіримо. Діти, скажіть мені, будь ласка, що це? Це тарілка, правильно. А для чого вона? Щоб їсти з неї, правильно. А це що? Це горнятко, правильно, діти. А для чого воно? Щоб пити чай або воду, правильно. Наступна картинка. Це що? Це ложка, правильно. А вона для чого? Щоб їсти суп, молодці. А це що? Це виделка, правильно, для чого вона? Також, щоб їсти щось. Молодці, діти, посуд ви знаєте. Зараз ми з вами будемо його рахувати. А потім я подивлюсь, чи запам'ятали ви його, чи ні. Почнемо рахувати. 1, повторюємо. 2, повторюємо. 3, повторюємо. 4. Молодці. Діти, а зараз я вам пропоную трішки розважитись та потанцювати фізхвилиночку. Ну що, трішки розважились, а зараз повторимо наш рахуночок. Ще раз, без мене. 1, правильно. 2, молодці.
Три, звісно. І чотири. Запам'ятали, молодці, дітки. Ну що ж, а зараз я хочу перевірити і дізнатись, чи запам'ятали ви добре посуд, чи ні. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Діти, скажіть, будь ласка, що це? Кубики, правильно. Скажіть, це посуд чи іграшка? Іграшка, звісно, молодці. Діти, а на цьому малюночку що? Тарілка, правильно, це посуд чи іграшка? Посуд, молодці. Що це, діти? М'ячик, правильно. Це посуд чи іграшка? Іграшка, молодці. А це що? Це горнятко, правильно, діти, це посуд чи іграшка? Посуд, молодці. Що це на малюночку? Лялька. Це, напевно, посуд, так? Звісно, правильно, дітки, це не посуд, це іграшка, молодці. А це що? Це ложка, правильно, діти. Це посуд чи іграшка? Посуд, молодці. Це що таке? Це виделка, правильно. Це посуд чи іграшка? Іграшка, так? Ні, звісно, молодці, посуд. А вантажна машина? А це іграшка. Молодці, діти. Давайте з вами порахуємо іграшки. Ану, пробуйте без мене. Молодці, один. Два. Молодці які. Три, правильно. Чотири. Які ви молодці, діти. Ну що ж, а давайте зараз ще раз порахуємо наш посуд, щоб вже закріпити. Один, молодці. Яка цифра? Два, правильно. Тут три. Чотири. Молодці, діти. Ви дуже вправні. Вивчали ми сьогодні посуд, а я кажу вам до побачення. До нових зустрічей.